Розумна жінка завжди відпустить чоловіка на пиво, а мудра жінка ще й з дітьми. Кожному чоловікові, який придбає для коханої на подарунок до Дня Святого Валентина пательню, казка у подарунок. Чоловік накричав на дружину, дружина накричала на сина, син накричав на кота, а кіт мовчки напісяв усім трьом у тапки. Коханий, будь ласка, дай мені грошей на пілінг. А що це таке? Ну це коли стару шкіру знімаєш, а нова гладенька і красива. А я думав, що ви линяєте безкоштовно. Зловив податківець золоту рибку, дивиться на неї і не знає, що з нею робити. Ну, загадуй бажання. Яке? Ну, наприклад, вчора один чоловік попросив мене мільйон доларів, і я виконала його бажання. А ти що хочеш? Його адресу.